Привіт, друзі, на каналі. Сьогодні покажу, як перенести контакти з телефону Android на iPhone. Для цього заходимо на Android телефоні у вкладку «Контакти», вибираємо потрібний нам контакт, затискаємо, можна навіть декілька, натискаємо «Поділитися». Далі, відповідно, вибираємо тут Google Диск. А якщо його немає, скачуємо і входимо в однакові облікові записи. Ось, у моєму випадку цей аккаунт є і на iPhone. Натискаємо кнопку «Завантажити» і, відповідно, Android більше нам не потрібен. Заходимо на диск з iPhone і, як бачимо, сюди вже завантажилися наші контакти. Тепер, щоб їх відкрити, натискаємо на кнопку, натискаємо на три крапки і натискаємо на кнопку «Відкрити за допомогою», ось з таким значком. Відповідно, вибираємо пропозицію «Контакти», ось, і можна додати ці три контакти і натискаємо «Зберегти». На цьому все. З вами був, всім бувай!